Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні котлети з картопляним пюре із томатним соусом. Котлети будуть із яловичини, запаніровані в сухарях і мають зверху хрустку скоринку, всередині ж м'які та соковиті. Картопляне пюре з крохмалистих сортів картоплі з молоком та вершковим маслом. Підлива. Соус томатний дуже пасує до нашої страви, готується дуже швидко та просто. Отже, у нас один кілограм молодої яловичини і м'ясо світло-рожеве. Відділяємо жилки від м'яса, тобто жилуємо кусок яловичини. Беремо шматочок сала приблизно сто грамів та зрізаємо з нього шкірку. На один кілограм яловичини йде десять відсотків сала для того, щоб додати фаршу соковитості. Сало нарізаємо брусочками. Робимо заготовку цибулі на соус. Для цього цибулю дрібно нарізаємо. Натираємо на грубій терці моркву. Нарізаємо великими кубиками ріпчату цибулю для додавання в фарш. Для цього візьмемо три цибулини. Цибулю можна обсмажити до прозорості і тоді додати у фарш. Так теж буде смачно. Пропускаємо м'ясо, сало та цибулю на паштетну решітку м'ясорубки. Половину вчорашнього білого батону заливаємо приблизно одним стаканом молока, даємо постояти. Віджимаємо батон від лишньої вологи та перекручуємо на м'ясорубці. Ставимо варитися картопляне пюре. Картоплю крохмалистих сортів заливаємо холодною водою так, щоб ледь покривала картоплю. Додаємо лавровий лист, ріпчасту цибулю та неповну столову ложку солі. Ставимо на великий вогонь, поки не закипить. Після закипання картоплю будемо варити на середньому вогні для рівномірного проварювання всередині. Для паніровки котлет будемо використовувати сухарі світлого кольору. При використанні темних сухарів не буде на котлетах красивої світлої скоринки. В фарш додаємо одну чайну ложку свіжозмеленого чорного перцю, чотирнадцять грамів солі та пів чайної ложки цукру. Цукор додаємо для урівноваження та поліпшення смаку. Фарш гарно перемішуємо. Невеликими порціями доливаємо холодне молоко, яке у нас залишилось після замочування батона. Додаємо молоко до тих пір, поки маса з м'яса не буде впитувати його. Замість молока можна додати крижану воду або навіть мінеральну воду із розрахунку від двадцяти до сорока відсотків від маси м'яса, в залежності від віку яловичини. Фарш відбиваємо для того, щоб котлетна маса стала однорідною та повітряною. При застосуванні цього прийому котлети завжди будуть тримати форму та не будуть розвалюватися. Готуємо соус. В сотейник з товстим дном висипаємо нарізану цибулю та моркву. Обжарюємо до золотистості. Формуємо котлети вологими руками десь приблизно по сто грамів кожна котлета. Дошку, на яку будемо викладати котлети, змочуємо водою. Тим часом помішуємо овочі для соусу. Паніруємо котлети в білих сухарях та викладаємо на добре розігріту сковорідку з рослинною олією. Дві столові ложки томатної пасти вищого гатунку розводимо водою десь приблизно п'ятсот мілілітрів. Гарно розмішуємо, це буде томатна основа для нашого соусу. Котлети обжарюємо по дві хвилини з кожного боку до золотавості.
Картопля вариться, овочі для соусу вже готові. Додаємо одну столову ложку з гіркою муки та все гарно перемішуємо. Даємо борошну злегка обсмажитися. Вливаємо томатний сік та ще доливаємо водою до об'єму соусу приблизно один літр. Додаємо одну чайну ложку солі, чорний мелений перець, все гарно перемішуємо та додаємо одну столову ложку цукру. Даємо покипіти. У кінці приготування додаємо лавровий лист та один зубчик свіжого чеснику. Даємо покипіти до загущування соусу. Тим часом готову партію котлет викладаємо у скляну форму. Котлети ще сирі всередині, і їх необхідно десять хвилин довести до готовності в духовці при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Обжарюємо другу порцію котлет і теж викладаємо її на запікання. Картопля на пюре вже готова. Готуємо гаряче молоко з вершковим маслом. Молоко у кількості приблизно один стакан виливаємо в каструлю з товстим дном та додаємо сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Доводимо суміш до закипання. Воду з картоплі повністю зливаємо в окремий посуд. Цибулю та лавровий листок видаляємо, а картоплю знову ставимо на вогонь і відсушуємо від зайвої вологи. Пропускаємо картоплю через картопляний прес. Пробуємо картопляне пюре на сіль і, якщо потрібно, додаємо небагато солі у гаряче молоко з маслом. Частинами додаємо гаряче молоко з маслом у картопляне пюре та гарно збиваємо міксером на самих низьких обертах. Регулюємо додавання рідини і, якщо потрібно, додаємо злитий відвар від картоплі. Добиваємося консистенції пюре практично рідкуватого, тому що після невеликого застигання пюре буде густішим. Витягуємо з духовки котлети.
Презентуємо. Викладаємо гаряче картопляне пюре, котлету та поливаємо томатною підливкою. Котлета – це щось особливе, м'яка та соковита, з хрумкою скоринкою, з ароматами спецій. Ця котлета найсмачніша, що може бути. Поєднання з повітряним картопляним пюре і томатним соусом – це щось незвичайне. І ви обов'язково повинні приготувати таку страву. Томатний соус підійде і до макаронних виробів або гречки. Це саме той соус, який ми звикли смакувати з дитинства. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!